Миру Божого, дорогоцінні, вітаю! Книга Об'явлення або Апокаліпсис відкриває найдраматичнішу таємницю, яка стане однією з причин повернення Ісуса Христа на землю. Це переслідування християн. Це відмінна ознака останнього часу, що передує другому пришестю Ісуса Христа та Божій відплаті. Прикладом цього є ПОМПЕЇ, нині місто Нікрополь. 27 серпня 79 року від Різдва Христового місто ПОМПЕЇ зникло під шаром попелу, але мало хто знає, що сталося справжньою причиною винищення міста. Виверження Везувія почалося лише через день після римського свята на честь бога вулкану. В тутешніх краях панував дух розніжності та насолоди. Це було місто невгамовних розваг, пісень, застілля та оргій. Вся економіка міста працювала на обслуговування цього. Кричуща аморальність його жителів була відома усій Римській імперії. Тут прилюдно зневажалися моральні цінності, не поступаючись у цьому мешканцям стародавнього Содому та Гомори. Історії відомо, як під п'яні вигуки збожеволілих від вина римських ділків у театрі труїли звірями і спалювали живцем християн. Виверження, що раптово почалося менше ніж за добу, перетворило колись живе місто у мертву пустелю. У Помпеях стало темно, як уночі. Піднявся величезний стовп попелу і пилу, і утворилася хмара, що закрила сонце. Потім на землю посипалися камені, шматки пемзи густо повалив попел, і у різних частинах міста почалися пожежі. У паніці городяни намагалися вулицями уникнути, врятуватися, але сірчасті випари отруїли тих, хто вижили. Теплова енергія, вивернута Везувієм, була у 100 тисяч разів більша за енергію від бомби, скинутої на Хіросіму. Але особливо цікавим є факт, що під час виверження Везувію не загинуло жодного християнина, яким разом із нещисленними жителями вдалося залишити місто на кораблях у період виверження вулкану. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткало людей, які втратили всяку людську гідність, і одночасно багато хто побачив у тому, що сталося, Божу милість і турботу про тих, хто зберігав заповіді і віру і Слово Боже у тому розбещеному місці. Тож сьогодні напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати Слово Боже і бути готовими до будь-яких подій і до другого пришестя Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас і збереже на тому місці, де ви є. Амінь.